Всім е, доброго вечора чи доброго обіду, вже два часа, начало третього. О, зараз у батьків воно цепляв лампу нашої мамульки, в неї через, ну, двадцять четвертого числа в неї срок е, опоросу. От. Е, Уже батя там пару днів назад поцепив е, труби уголкові. Сьогодні я поцепив лампу. Е, буржуєчка топиться. Ну, в принципі, все поки. Зараз мамка буде їхати в город, заїде в аптеку, купить вітазол. Окситоцин у нас є, купить вітазол чи вітазал, щоб, он, щоб він був. От. Е, ну, а там будемо вже дивитися по, по ходу действия. М, Ще може, наверное, на всякий случай взять амоксициллин. Ну, такое, типа антибиотики, как вдруг придется лізти проверять. Вот. Жаропонижающее то ми колем аналгіл з димедролом. Ну, а так, будемо наблюдатися, будемо дивитися, дай Бог, все пройде хорошо, все буде добре. Всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки, всім мирного неба над головою, до побачення. І так, всім доброго дня. Зараз у нас двадцять друге нуль друге, дві години дня. Як бачите, я зараз у батьків. Е- приїхав повісити лампу. Зараз заніс, вона підігрівається. Батя он топив буржуйку. Вон, бачите, це кора з-під дров. Е, свинка наша. Ой. Нонка, що там? Давай, давай, почухай, давай, давай. Давай, почухай. Ну, молока ще немає, сіськи не налиті. От. У неї срок через два дні. двадцять четвертого. Ну тут вроді руку прилажу. Поросята вроді биються. Пузіко тепле, хороше. Вот. Все поцарапало об этот. Чухалась, наверное, да? Нонка. Що ти, мала? Що ти? Що? Хороша. Хороша дівчинка. Сейчас ми сюди повісимо лампочку, поміряємо температуру, включимо. Вот. Петля в неї припухша. Все поки нормально. Зараз мама буде їхати в місто. Е, купе. Ну, окситоцин дома є. Купе ще окситоцину і цей. Як його? І купе вітазалу. Батя дуже натрусив тирси. От. Чи тирси, говорю, соломи накидав. От. У нас ось на днях було Ч П. Зірвало, зірвало щось якусь шлангу, короче, чи щось со станції, і свині трохи плавали. Ну, скажімо так, ця, ця сторона не дуже, а ця прям була аж до, почти до стінки вода.
От, ну, зайшли вовремя. Ну как, не вовремя. Ну, короче, зайшли трохи пізніше. Тоді щось, а, у дружини день народження було, ми там готувалися, батьки з роботи спали. Ну, скажімо так, в обід ніхто не заходив в сарай. Ну нічого, слава Богу, все обійшлось. Воду вичерпали, зразу розтопили буржуйку, просушили. Ну, вроді все добре, да? Ізольда, ти не замерзла? Нормально все? Молодець. Так, що, зараз я цепляю лампу. Лампа у нас е, з плафончиком. Тут два положення. Заказував у Антона Гуленка. Зараз поцепимо плафон. У неї щось чи, чи потуги, чи, чи що, щось я не пойму. Вона. Щось ноги піджимає, чи потуги потрошку починаються, чи що. Ну, подивимося зараз. Повісимо лампу, положимо градусник у нас. Градусник отакий, скажімо так, кімнатний. Ну, зараз в сараї двадцять, е, ну, почти двадцять чотири градуса. От. Положимо, має бути температура в уголку для поросят, скажімо так, е, тридцять два градуси. Ну, там тридцять два тридцять шість, ну, це в Данії так говорили. От. Хоча б перві там чотири-п'ять днів, щоб була лампа горіла. Е, але потім можна її виключати, якщо температура в приміщенні там порядка двадцяти восьми градусів. Е, але у нас вона буде горіти постійно. Будемо топити буржуйку, зараз якби лютий місяць, холода, то сніг, то дощ. То все таке добре. Будемо вішати лампу, потім положимо е, під лампу, подивимося, що воно, як воно. Ви бачите, піджимає ноги. Вона щось чи підтужується, чи що. Щось ще потуги в неї. Хоча молока ще немає. Ну, будемо наблюдати. Так що, поїхали. І так, повісили ми лампу. Е, лампочка висить. Ось це градусник. Ну, двадцять чотири градуса. Сейчас сложим під этот, під лампу. Ну і там минут там десять хай повисить, погріє. Ну, тут лампа, грубо говоря, три положення. Виключить, слабіше і сильніше. Ну, ми включимо на сильніше зараз. Хай воно этот, підігрівається. Зараз підемо, сходимо, глянемо, що там в тих сараях. Подивлюся. От, і прийдемо, провіримо. Нона, все нормально, маленька, все хорошо. Чого ти? Нонік, Нонік. Ну чого ти, мать, чого ти? Мать, що, що? Скоро, потерпи ще, ще чуть-чуть. Давай, лягай, лягай, отдыхай. Лягай, отдыхай. Вот.
Ця теж вже скоро на сносях, там через. У неї, по-моєму, зараз я гляну, як ми їх осіміняли. От. Е, по-моєму, там різниця в них невелика між собою. Зараз. Наша тетрадка. Так, Нонка другого одинадцятого дюрком і Зінка десятого одинадцятого. Тобто вісім днів різниця, це десь четвертого в неї опорос. От, так що будемо, будемо наблюдати. Так що хай гріється, наш градусник залишив, пішов, сходю подивлюсь. Так, пройшло вже, мабуть, хвилин десять-п'ятнадцять. Ну, вона, лежи, отдыхай, все нормально, мала. Ой. Ну, а у нас тут а, пише тридцять шість градусів. Ну, це ще буржуйка. От. Буржуйка, тепло есть. Ну, короче, сейчас нормально под, под этим, под лампой температура та, що треба. Зараз я її виключаю, поки вона не треба. На вечір, ну, вечором уже батьки включать. Е, е, температура тридцять шість це і за буржуйка, але буржуйка ж постійно кочегариться не буде. Там на ніч топим і з утра, ну, якщо холодно. От. Ну, а там подивимося, так, е, окситоцин у мене є в холодильнику ще до літа цього року, десятипроцентовий. Зараз батьки, мама буде їхати в город, купить вітазал або катазал. Там, ну, я обично після першого порося десять кубиків вітазала чи катазала колю. О, так що такі діла. Е, з завтрашнього дня вона вже буде іще уменшену пайку получати. Ну, там є три черпачка, зараз буде два получати. Ну, щоб кишківник і, чи, ну, шлунок не був забитий, щоб їй було легше рожати, щоб не було запора. О, так що такі діла. Всім дякую за перегляд. Всім мирного неба, всім до побачення.